Та фотографую, добре фотоапарат. Сфотографуй е, пішохідний і сфотографуй автомобіль. Ходіть, заявник, ходіть з нами, пройдемо, напишемо пояснення, заяву.
Хлопці, там є власник.
Е, хто заявляв?
Покличте власника, я заявляв.
Хто на лінії сто два, хто дзвонив? Ходіть, напишемо від вас пояснення.
Там є власник, а не пояснення. Запросіть власника і складайте протокол.
Ходіть, напишемо пояснення від вас.
Я вам ще раз пояснюю. Там є власник, викликаєте
Є порушення, складайте протокол про порушення.
Е, е, ми задокументуємо даний факт.
власника.
Нема питань, ми задокументуємо. Нам треба від заявника пояснення написати. Хто дзвонив на лінію сто два?
Шановний, в даний час ви бачите порушення правил дорожнього руху, так чи ні?
Бачимо, бачимо.
Так. То беріть власника і складайте протокол.
Ми, правильно, ми документуємо, ми, ми, ми не лінія ДАІ, ми не працівники ДАІ.
А зі мною спійте написати. А де ваші працівники ДАІ?
Приїдуть працівники ДАІ, ми задокументуємо.
Де ваші працівники ДАІ? Я чітко повідомив, що правила дорожнього руху порушені.
Я не знаю, де вони в Тернополі, чи де вони на, на заняттях, чи де, я не знаю, де вони. Зараз ми зв'яжемося з ними,
Тобто,
Їде ще як І на другу.
вони під'їдуть і це. Йдемо йдемо е, в суд, напишемо пояснення.
давайте власника сюди спочатку.
Ну, ну йдемо, зараз знайдемо, ну чого ви...
Ну, хлопці, хочете бути зірками Ютубу чи як?
Ну при чому тут зірками Ютубу? Що ми, що ми незаконно робимо?
Є власник в приміщенні суду. Кличте власника, складайте протокол.
Ну йдемо шукати, йдемо. Добре, йдемо.
На другу, на, на другу, на другу.
Е, до речі, одна хвилинка.
Пішли.
Підійдіть сюди, будь ласка.
Так.
Представтеся.
Ну при чому я старший інспектор
Представтесь, будь ласка.
Закон про міліцію, прізвище.
поліції. Так, так, нема питань.
Дальше, дальше.
Рогайло Василь Михайлович.
Посвідчення, будь ласка. Ви також встаньте, щоб вас було видно.
Прошу.
Встаньте якось так, щоб вас було видно.
Будь ласка, будь ласка.
Дякую. Ви хто?
Сержант поліції Мороз Віталій Сергійович.
Посвідчення, будь ласка.
Тільки попрошу камеру сховати, службовий документ не знімається і не фотографується.
Та хочеш знімати, хай знімай. Що, що ти боїшся?
Я можу показати, але не на камеру.
То показуйте.
Будь ласка, заховайте камеру, я вам покажу своє службове посвідчення.
Показуйте.
Я вам ще раз говорю, службовий документ не фотографується і не знімається. Якщо хочете, щоб я показав посвідчення, заберіть
Показуйте.
Так, так, вони сидять обидва і посилають за.
камеру, я вам покажу своє посвідчення службове.
А тут судді посилав там правила дорожнього руху.
Добре.
Так, вон сидять ці.
Ну ходіть, прийдемо, напишемо пояснення.
На другий, на другий пішохідний перехід. Там сидять звинувачуваний і, і, і,
Хай сидять.
Ви знаєте, що за автомобіль за порушення сто дев'ять, так? п'ятнадцять метрів.
Є повідомлення на лінію сто два від, е, як ваше прізвище?
Ващенко Віталій Володимирович.
Від Ващенка Віталія Володимировича. Що ваш автомобіль Е, припаркований поблизу пішохідного переходу.
Перепрошую.
Є на лінії сто два, тому треба написати нам пояснення і передати, і передати в службу автоінспекторів для складання певного порушення, тому що ми не маємо права на вас складати протокол.
Це ви. Добре, я не я не заперечую.
Порушення П Д Р. На вас буде складено протокол від е, працівників ДАІ, які зараз підійдуть, а ні, то вас викличуть для складання. Беріть пояснення від Ващенка, я беру від...
Ну, ми будемо на получі, може десь прийдемо в якесь приміщення.
Давай буду знімати. Так, давай буду знімати.
Він вас буде брати, чи кому брати?
Та де будь можна?
Ми йдемо десь попросимося якийсь кабінет.
Ви даєте якесь пояснення?
Та тут теж нормально писати.
Я не
Без кабінету.
Мужчина.
а, а ви хто? Ви ж будете пояснення давати чи ні?
То нічого, я дам.
Ви будете давати якесь пояснення?
А це обов'язково?
Ну, згідно шістдесят третьої статті ви можете відмовитися, це ж не обов'язково.
От я відмовляю згідно шістдесят третьої давати пояснення.
А? Ви відмовляєтеся давати будь-яке пояснення, так?
Так. Так.
Добре, дякую.
Ну. О, а вже бус забрали, так, Ващенко?
Що забрали?
Бо ваш бус стояв теж там. Вже забрали?
Де?
А чому? Я хочу заявити, що оцей бус також стояв.
Сьогодні у нас яке сьогодні?
То заявіть, маєте повне право. Ви зафіксували, що він там стояв?
А я не впираюся фіксувати. У мене нема таких повноважень.
Ну, запиши дані людини, він пише, згідно шістдесят третьої відмовляється від дачі будь-яких пояснень. Все. Так, прізвище, ім'я по батькові.
Сар Руслан Володимирович.
Підійдіть, будь ласка, до мене. Скажіть свою фамілію, ім'я по батьку.
Число, місяць, рік народження.
Я вже три, три рази вже казав.
Ви мені не говорили?
Лютого вісімдесят другого.
Ващенко Віталій Володимирович.
одинадцятого.
Та він сам напише.
Лютого вісімдесят другого року народження.
Він же сам пише, на що я буду присідати.
Місце народження.
Я перепрошую, це є мої особисті дані, я відмовляюся їх надавати на відеокамеру, оскільки тут є сторонні особи, я не хочу давати свої особисті дані. Якщо у вас є питання з пояснення, я вам дам пояснення, власноручно напишу, можна?
Ви порушили правила дорожнього руху, і особисті дані ваші в даному випадку не мають ніякого відношення.
А свої? Добре, я... Особисті мої дані, прізвище, ім'я по батькові я даю, але особисті дані, місце народження, місце проживання, я дам власноручне пояснення, я ж не заперечую.
Нема питань.
То ви його візьмете собі і напишете.
<clears throat> Я ні, я тут напишу.
Ви не хочете оголошувати?
Тут, ну.
Ні, не хочу свої особисті дані, для чого я маю оголошувати?
Маєте право написати самі пояснення. Я вам дам зараз
Так?
Тим більше на камеру, тим більше з сторонніх особах. Для чого це?
Тим більше при виконанні один напився, людину забив, другий приїхав, став на пішохідному переході.
Ну, напроти такої ж машини.
Ну, а до речі, як ви за такі молоді роки заробили на цей автомобіль?
Це не мій автомобіль.
Це не ваш.
Це моїх батьків. Можете перевірити.
Бабусі чи що?
Батьків, так? Да?
Дідуся і бабусі. Да?
Батьків, батьків.
Ясно. Вони у вас успішні підприємці чи хто?
Я не вправі вам повідомляти, чим займаються мої батьки.
Угу.
І не бажаю.
А, вони в колгоспі колись заробили.
Ващенко, підіть, будь ласка.
Іди продиктуй за мене все.
То як за вас? Та за вас треба від вас.
А як диктувати за, за нього? Хай підійде до мене.
Зараз минуту. Я дам чистий листочок.
Ви дзвонили на сто два. Підійдіть, будь ласка, до мене.
Я дзвонив на сто два.
Ващенко ім'я по батькові.
Ващенко Віталій Володимирович. У вас з пам'яттю взагалі нормально? Я вже три рази вас повідомляю.
Ні, чого, дайте бланк пояснення, я там напишу, я не проти.
Зараз.
Да.
Зараз, зараз. У мене десь було, що самі є.
Ні, ну чому от? Є бланк пояснення, прийшло прізвище моє по батькові. Так, я напишу.
Число, місяць, рік народження ваше.
двадцять дев'яте липня сімдесят восьмого.
От, я стаття шістдесят третя. Ознайомився. п'ятдесят дев'ятий, ознайомився.
Який місяць?
На підставі
Липня.
п'ятдесят третьої Конституції України.
На- Народилися де? В Збаражі?
Кремці.
Пояснення.
Освіта у вас яка? Середня, вища?
Середня.
Можна забрати автомобіль? Для усунення цього правопорушення.
Зараз я.
Да, можете ви дасте пояснення, можете автомобіль забрати.
Я вже дав. Я вже дав пояснення.
Місце до...
Е,
Мужчина, ваше, місце роботи ваше, скажіть, будь ласка.